Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з екології. Всі ми знаємо, що живемо ми на прекрасній планеті, яка називається Земля. Планета Земля – наш великий спільний дім. День Землі визначають 22 квітня. І сьогодні ми поговоримо про рідну природу, без якої люди не змогли б жити. Наша планета Земля стала зовсім сумна, навіть плаче. Що з нею сталося? Можливо, вона захворіла? Тут все зрозуміло. Наша планета забруднена. Повітря, ґрунт, вода. Подивіться, що люди роблять з нашою планетою. Наша планета в небезпеці. Люди побудували дуже багато заводів, фабрик, електростанцій. І це все забруднює повітря, гази від машини, грязна вода від заводів змивається у річки, моря, озера. Від забруднень гинуть тварини, рослини, хворіють люди. Але ми можемо допомогти нашій планеті. Нам потрібно до неї добре ставитися, не забруднювати її. А ти знаєш, хто такі екологи? Екологи – це люди, які дбають про наше довкілля, про чистоту річок, ґрунту, повітря. Дітки, тому нам треба берегти нашу планету. Дякую вам за увагу. До побачення!